В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я вирішив провести, провести дослідження українських громад на території Сибіру від Татарстану до Камчатки із дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий рік. І це було, ми е, мали дуже талановитих молодих людей. І е, дев'яносто по дві тисячі четвертий рік, за п'ять років, ті молоді люди нас дев'ять років об'їздили від Татарстану до Камчатки. За, вони прийшли до висновку, що треба написати солідну книжку. І вони написали надзвичайно цікаву книжку. Я хочу зараз святити другий, другий окремий том. Це, це, називається та книжка «Ми українці». Щодо кількості матеріалів, які в тій книжці є «Ми українці», то я би вам сказав, що оця книжка про Михайла Гориня, то вона, може, навіть не така цікава, як цікава була та, та книжка наша «Ми українці». Тут ми її з собою не маємо. Я думаю, що то, власне, то був такий, це такий момент. Але говорити про отакі справи, я би вважав, що наше завдання таких людей, як я, ми повинні бути людьми, які сказали, ну, багато ще би прийшлося працювати, але в такому віці треба подумати, як подальше утверджувати ідею українського національного відродження, відродження українського національного, утвердження української національної держави, утворення української, а не московської держави. І таким чином в майбутньому ми подумали, ми будемо продовжувати Україну в такому напрямку, як утвердив свою молоду державу в одинадцятому столітті Ярослав Мудрий. В одинадцятому столітті Ярослав Мудрий, дай йому Боже в тому відношенні і нашим людям за утвердження української національної держави і української нації і України. Україна достойна того, що вона була видатною європейською державою.